Добрий день, глядачі і підписники нашого каналу. Сьогодні я на роботі. Зараз працюємо в дежурному режимі. Техніку вже поставили, в принципі, позаганяли новішу. Хлопці красять посівмат кукурузи. Зараз зайдемо вам трошки заснімемо сам процес. Ну, йдемо у склад. Зараз подивимося, що вони там роблять. Стоять беги із зерном. Ну, там зараз буде дуже, може, шумно, так що розказувати нічого не буду. Просто побачите весь процес на покрасці. Все, хлопці готовлять беги. Зараз покажемо вам весь процес. Зараз у сушку зерно не кидають, а висипаємо беги. Зараз ось чіпляють бега під транспортер. Запустили покрасочну машину. Це такий загрузочний бункер на покрасочну машину. І через транспортер зерно попадає вже на покраску. Покрасочний барабан. Якщо видно, там іде рибка зерно.
Ну, такий невеликий процес. Коротко засняли вам, який гібрид красять, не знаємо. В понеділок казали, будемо зашивати. Тоді, якщо вийде, буде время, заснімемо. Знову ми підключилися з вами. Вже хлопці поїхали додому, позакривали склади. Я один остався на хазяйстві дежурю. Сьогодні у нас цілий день туман. Мрякоть, слякоть. Дуже погана погода. Вже давно такої осені не було дощоватої, але це хорошо. Буде в землі влага. Може, буде урожай на слідуючий рік. Як буде весна, побачимо. Ось вже поставили техніку під навіс. Стареньку пооставляли, а новеньке все стоїть. Машина, трактори, комбайн. Хлопці трактори мили. Ми комбайн тільки видули. Вже помиємо весною. Все стоїть під навісом. Комбайн помиємо весною. Не схотіли намочувати підшипники. Трохи повидували.
Трохи повидували. Хай зимує. Весною вже буде мить, як буде сонечко. Зайдемо в оцей склад. Тут у нас кукуруза, як ви вже бачили, хто дивився наші відео. Ще поставили дуйчики, трохи продуваємо. Того, що останнє вже домолочувало, трохи було влаги. Її просушили, але гарячу кинули, не було місця для сушки. Тепер трохи видувається влага, в принципі, вся кукуруза в базі. Лежить сухенька, жде свого часу на здачу. Коли буде ця здача, невідомо. Ціни немає. Тоже брати не хочеться, жде шеф, може десь хтось під якийсь контракт буде брати, якщо будуть ці контракти, якщо буде зерновий коридор працювати. Ну, тако в цьому ділі фермерам. Слава Богу, що собрали, не осталося на полі нічого. Все забрали, собрали. Дома теж зробили, встигли хоч подіскувати, не орали. Що будемо сіяти на той год, теж не знаємо. Доживемо до весни, будемо бачити, що буде весною. Така ось. Пройшлись по території бази. Тут у нас стоїть шкільний автобус, зараз діти в школі не учаться. То у нас стоїть на перестої. Зайдемо в нашу сторожку. Шкафчики для переодівання. Ми літом передіваємося. А тут теж заніс трошки дров. Топлю плиту, бо щось не дуже жарко. Трохи робимо собі комфорт. Така в нас кухня. Тут ми обідаємо, зараз теж розігрію обід, пообідаю та й буду сторожувати. Телевізор працює, слава Богу, сьогодні світ є. Камери всю базу нам видно. Так що дежурить можна. Зараз натопимо, пообідаємо і будемо дежурити. На цьому будемо закінчувати. Шановні підписчики і глядачі нашого каналу. Отак проходить наш сьогоднішній день.
Слава Україні, слава Збройним силам. До побачення. На цьому будемо закінчувати.